Ви ніколи не задумувалися над тим, чому справляють річницю смерті людини і влаштовують поминки? Вітаю вас на каналі П'ятий вимір, і сьогодні поговоримо саме на цю тему. Ну і, звісно, розкажу вам все, що знаю сама, із свого досвіду, а також своїх інсайтів і знання, що дають веди на цю тему. Існує таке явище, як відбиток, енергетичний відбиток, який залишає людина в момент виходу із тіла. Це стається, коли душа людини закінчує своє так зване чергове страждання в своєму тілі, і в той момент, коли душа прощається із тілом і летить в свій справжній дім, в інший світ, то вона, так би мовити, сповіщає про своє повернення. Саме тоді вона залишає так званий енергетичний відбиток, енергетичну печать у тому світі, де її дім. Але після цього вона повинна знову повернутися назад на матеріальну землю, щоб вже назавжди попрощатися із тим, ким вона була. Саме через рік, сказавши останнє «прощай», душа іде звідти, іде із землі. Саме через рік душа уже вільна приходить у місце, де вона зробила цей енергетичний відбиток в іншому світі, в своєму домі, і зливається остаточно із своєю залишеною часточкою. Там вона здобуває спокій і в цьому спокої чекає на нову подорож, на нове втілення. Ось чому саме через рік померлого роблять останній помин, річницю посмертя. Підписуйтеся на наш телеграм-канал «П'ятий вимір», щоб бути в курсі всіх останніх наших новин та не пропускати найновіші відео. До зустрічі!